Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги програма «Країна освіти» на каналі Одеської державної телерадіокомпанії. З вами, як завжди, в цій програмі журналіст Анна Божко. Дуже багато точиться розмов про реформування системи освіти. І, звичайно, нам цікава думка і міністра освіти та науки, і спеціалістів міністерства, і освітян управлінь міських та обласних. Але найбільше, мені здається, цікава думка на це питання тих, хто буде це реформування перебудовувати цю галузь освіти – вищу, середню, дошкільну, саме думка студентства та молоді. І вони сьогодні у нас у гостях. А інформаційний привід для нашої з ними зустрічі – це перша науково-практична студентська конференція «Функціонування студентських організацій у вищих навчальних закладах. Стан, проблеми, стратегії розвитку та міжнародна співпраця». Перша студентська науково-практична конференція розпочала свою роботу 30 березня в Одеському національному університеті імені Мечникова.
Одним из организаторов сегодняшней встречи является ЦК профсоюза наш. И, конечно же, именно я давала согласие на то, чтобы все это проходило в Одесском университете. И почему в Одесском университете? А потому что Одесский университет всегда был и будет. И я говорю это не только потому, что я выпускница университета, а потому что это действительно так и есть, но центром работы студенческих организаций, профсоюзных организаций. Председатель профкома студента Пенов Вадим и ректор университета Игорь Николаевич Коваль – партнеры действительно. Они всегда рядом, всегда. Причем понимают друг друга, общаются друг с другом. И когда пришли ко мне и говорят, что мы даем согласие принять представителей всей Украины в Одесском университете, я сказала, вы можете и вы должны. И я понимаю, что это мероприятие должно быть полезно для студентов Одессы, и Ужгорода, и Днепропетровска, и Донецка, Киева, любых регионов нашей страны. И желаю студентам успехов, чтобы они нормально сотрудничали, находили общий язык, ездили друг к другу, обменивались опытом, и чтобы студенты были большой-большой, дружной, хорошей семьей.
Темою конференції обрано функціонування студентських організацій у вищих навчальних закладах, стан, проблеми, стратегії розвитку та міжнародна співпраця. Представники 19 вишів України і Сполучених Штатів Америки та Канади об'єднають свої зусилля для формування національних і загальнолюдських цінностей.
Сегодняшнее мероприятие, вот сбор студенческого актива, те, кто занимается профсоюзной работой и студенческим самоуправлением, я думаю, это действительно авангард студенчества. И, ну, как ректор я хочу сказать, что мы заинтересованы в том, чтобы у нас был адекватный партнер со стороны студенчества, с которым мы могли бы сотрудничать, с которым мы могли бы вести дискуссии, с которым мы могли бы думать о развитии образования и воспитании студенческой молодежи. На примере Одесского университета я могу сказать, что такая работа ведется уже на протяжении нескольких лет. И, в общем-то, у нас выстроился определенный алгоритм отношений со студенческим активом и через них с основной массой студентов.
Насколько профсоюзы студенчества имеют, ну, какие рычаги влияния? Все-таки студенчество зависимо от ректората, от деканатов. Ну, и в учебе они в данном случае может это как-то оказывать влияние на их ну, статус именно во время учебы.
Ну, я скажу на опыте своего университета, да, действительно есть определенная зависимость, но именно поэтому мы стараемся идти на диалог с администрацией, и администрация уже понимает, что мы их союзники, мы их помощники, в общем-то, ну, я имею в виду профсоюзы студенческие, и с помощью нас они могут достучаться до студентов, и поэтому, в общем-то, профсоюз есть таким связующим звеном между администрацией и студентами, поэтому мы как партнеры сейчас работаем и стараемся наладить вот эту связь.
У національній доктрині розвитку освіти зазначено, що освіта відтворює і наращує духовний потенціал суспільства. Але без формування та об'єднання авангарда студентської молоді ці питання можуть відкластись на довгий термін.
Мы представляем здесь студенческие профсоюзы разных отраслей. Вот. И на сегодняшний день научно-практическая конференция. Здесь будет подниматься темы деятельности профсоюзных организаций в вузах, насколько они эффективны, какие есть пути, скажем так, сотрудничества с администрациями, какие-то новые проекты. Вот. И как бы это все в научном формате, это делается чуть ли не впервые, можно так сказать, и мы как бы этому очень рады и будем поддерживать, ну, вот именно такие направления деятельности, потому что и на сегодняшний день <clears throat> по контролю за качеством образования, по всем остальным вопросам профсоюзы, студенческие профсоюзы в том числе, должны активно включаться, и это одни из первых таких результативных шагов.
Хотелось бы узнать, кто из вузов, из каких регионов является вашим авангардом, кто впереди, кто является инициатором новаций.
Ну, в данный момент это Одесса, конечно же. Хозяева такой новый проект предложили. Вот. Очень активные у нас регионы из Николаева, Херсон, Житомир, Донецк. Ну, киевские вузы подтягиваются, хотя я не могу сказать, что они так в числе первых. Наверное, если как-то в столице больше суеты. Вот, ну, вот эти регионы такие инициативные очень.
На ваш погляд, які європейські свободи недостатньо ще застосовуються саме у вишах України, про які ви знаєте?
Все ж таки, я вважаю, мабуть, це одне із головних Болонський процес на сьогоднішній день. Досить багато питань, досить багато недоліків в даному, і саме у нас, в нашому регіоні, дуже багато таких моментів, коли студенти насамперед не можуть правильно застосовувати свої права, здійснювати свої обов'язки щодо навчання. Вони отримують освіту, але, в принципі, освіта є не тією, яка повинна бути саме за Болонським процесом. Тобто у нас збереглася як радянська система навчання, так і болонська європейська, все разом, тобто воно змістилося і насамперед це не справжній болонський процес. В принципі, з цим потрібно боротися, я вважаю. Ну і недаром ми тут зібралися для того, щоб вирішити дане питання.
Приймаюча сторона, а це первинна профспілкова організація студентів університету імені Мечникова, за підтримки ректорату та профспілки працівників університету імені Мечникова потурбувались про те, щоб, окрім головної програми конференції, студенти регіонів України мали час та можливість відчути неповторний колорит нашого міста. Що цікаво ви почули з доповіді і з розповіді саме американців та канадців? Що там відбувається те, на що ми маємо звернути увагу і може застосовувати у нас в студентстві?
Ну, в першу чергу, те, що відразу так кинулося, можна сказати, в очі, то це більш спрощена система щодо організації тих самих студентських якихось товариств, студентських організацій. Там все набагато простіше і досвід в роботі саме в організації таких товариств у них значно більший, тому я вважаю, що в нас є чому повчитися в наших іноземних колег. Це дуже гарно, що ми змогли їх почути, знову ж таки, на конференції. Багато ми взяли для себе, тобто бачимо, що є багато над чим працювати. А щодо того, що попереднє запитання, що ви сказали, що саме дає участь як студенту, як там, аспіранту в певних громадських організаціях, вузах.
Угу.
Я думаю, в першу чергу, що не обов'язково він там потім в подальшому буде продовжувати якусь політичну кар'єру. В першу чергу це відповідальність за ті заходи, в яких він приймає участь, тому що саме студенти в таких організаціях беруть на себе відповідальність за проведення там тих чи інших заходів в університеті. Вони саме здійснюють цю організаційну роботу, саме студенти домовляються там за певне фінансування якихось заходів, що зараз на сьогоднішній день дуже проблематично. І ця відповідальність їм в подальшому і в роботі в їхній, якщо вони будуть працювати десь на підприємстві, установі чи організації після вузу, думаю, що зайвого не буде. Зараз, ну, в нашому суспільстві я вважаю, що саме проблема відповідальності є досить суттєвою.
Ты стал счастливейшим из людей. Есть у тебя верных 100 друзей. И ты слышишь нас, что первый друг. Есть у нас надежней сотни рук. Профсоюз к нам иди и друзей приводи. Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Ответьте мне, я хочу спросить.